У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Кричали гасло «Герою слава» для ухилянта у Ковелі. Україна здобула перше золото на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Перші F шістнадцять уже піднялись в небо над Україною. Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятого серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. У Запоріжжі після тривалого лікування помер воїн села Ощів Горохівської громади Сергій Грищук. Відомо, що герой став на захист України у квітні дві тисячі двадцять третього року. Мужньо та самовіддано боронив країну від ворога і віддав найдорожче – своє життя. Про час та місце поховання воїна буде повідомлено додатково. Окрім того, четвертого серпня під час мінометного обстрілу загинув герой Анатолій Захарчук. Про це повідомляє Заболотівська громада. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність. Захарчук Анатолій отримав поранення, несумісні з життям, під час мінометного обстрілу на сході країни. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. На Волині в селі Грудки Камінь-Каширського району в ніч на четверте серпня сталася пожежа. Горіла господарча будівля. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, рятувальники, які прибули до місця пожежі, за допомогою чотирьох водяних стволів спочатку приборкали займання будівлі та згодом повністю ліквідували горіння. На щастя, обійшлося без постраждалих. Волинь хоронила ще двох своїх захисників. Доросинівська громада на Волині третього серпня попрощалася із героєм-земляком Олександром Дубчуком тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Захисник був мобілізований у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Герой відважно боронив рідну землю від ворога і загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Парасковіївка Донецької області під час виконання бойового завдання, мужньо виконавши військовий обов'язок. Розділити біль втрати та підтримати родину у годину скорботи зібралося дуже багато людей. Біля стели героїв відбулася громадська панахида. Похоронили захисника на кладовищі поряд з могилами інших героїв, які віддали своє життя за Україну. А у Луцьку четвертого серпня попрощалися із захисником Романом Самусіком. Панахиди за військовослужбовцем у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відслужив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Захисник проходив військову службу за контрактом та загинув першого серпня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Білогір'я Запорізької області.
Поховали Романа Самусіка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У Ковелі натовп людей кричав «Героям слава ухилянту» та створив додатковий контент для російського ІПСО. І все це через стандартну процедуру перевірки військово-облікових документів. Деталі обурливого інциденту дивіться далі у нашому сюжеті. Кричали «Героям слава ухилянту» та створили додатковий контент для російського ІПСО. І все це через стандартну процедуру перевірки військово-облікових документів. У суботу, третього серпня, на Шацькому блокпості працівниками Т Ц К та С П було зупинено трьох чоловіків для перевірки документів. Чоловіки призовного віку – двадцять дев'ять, тридцять два та тридцять п'ять років. Проте така стандартна процедура послугувала виникненням конфлікту та неабияк зіграла на руку ворогу. Через відсутність військово-облікових документів у трьох чоловіків їх запрошено до Ковельського Р Т Ц К та С П для перевірки їхнього відношення до військової служби, притягнення до адміністративної відповідальності тощо.
Самі оці військовозобов'язані документів не представили, ну, ніяких. Те, що вони говорять уточнення даних, ну, ми через резерв. Плюс їх запросили показа-, оновити дані в Т Ц К.
Очевидно, під час доправлення військовозобов'язаних для уточнення даних затримані чоловіки використовували власні телефони та повідомили родичів та близьких про те, що їх доставили до Т Ц К та С П.
Ми не забороняємо там, може переписувались, ми не заглядаємо там в телефон.
Ага. Ага.
Ну, нема заборони користуватися, це їхнє особисте.
За словами Дмитра Марухи, вже по приїзду до Ковельського Р Т Ц К та С П до будівлі почали збиратися молодики. Як пишуть у ковельських місцевих групах, ініціаторкою могла стати жінка, яка являється близькою, знайомою або навіть родичкою військовозобов'язаних. Жінка, не розібравшись у ситуації, почала підбурювати натовп прийти до Ковельського Т Ц К та С П.
Це все зі сторони, чи через родичів, чи через кого там це все стало. Ну, почали збиратися люди, потрохи, потрохи, потрохи почали збиратися люди. І, і відтоді так назбиралось багато людей. Пояснення вони не хотіли чути, я кажу, ще раз говорю, це була велика кількість людей, серед них більша половина п'яних, тобто не, не, нічого вони не чули. Ну, неадекватні репліки лунали, що з сторони правоохоронних органів, що з сторони Збройних сил, Т Ц К безпосередньо.
Зі слів очевидців, натовп поводив себе неконтрольовано та агресивно. Більшість з присутніх були у стані алкогольного сп'яніння. Ганебною подію вважають і військові, що бачили події на власні очі. сорок відсотків натовпу п'яні конкретно і приїхали просто, щоб отримати якісь нові емоції. сімдесят відсотків натовпу не розуміє, для чого вони сюди прийшли. І в кожного своя версія цих подій. Купа дітей до вісімнадцяти років, які просто прийшли подивитися, що там робиться. Найбільше його зачепив момент, коли, цитуємо, мама хлопця двадцять років, який зараз воює, Через сльози запитувала в людей, чим той хлопець, якого вони вимагають випустити з Т Ц К, кращий за її сина, який зараз на війні. З натовпу якась п'яна мавпа її послала, і ще кілька людей кричало «Шуруй додому», написав чоловік. На місці мітингу працювала й поліція, тому ми звернулися до сектору комунікацій Г У Н П у Волинській області, аби отримати коментар.
У поліції встановлюють обставини інциденту, що трапився на Ковельщині третього серпня. Близько дев'ятнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про те, що біля приміщення місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки зібрались кілька десятків людей та висловлюють певні невдоволення. На місце спрямували наряди поліції для охорони публічного порядку та безпеки, також працювала слідчо-оперативна група Ковельського районного управління поліції.
Разом з тим військові нагадують, що відповідно до пункту чотири статті двадцять Закону України від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про правовий режим воєнного стану у період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного або міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та пунктах пропуску через державний кордон України. Цілком законні процедури, які передбачені чинним законодавством. Заклики до бунту, що розповсюдились вчора по соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, були помічені ворожими пропагандистськими каналами, які вдало використали це у своїх цілях. У коментарі Волинського обласного Т Ц К та С П йдеться, що проаналізовані факти та обставини випадку засвідчують, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це вказують наступні методи їх роботи: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо. Сотні ботів, активність яких була виявлена в соціальних мережах, свідчать про те, що ворожа пропаганда буде використовувати кожне ваше слово, заклик, дію до дестабілізації обстановки в Україні вашими ж руками. Тільки біда в тому, що вони віртуальні, а люди, які вчора чинили спротив і перешкоджали законним діям влади, реальні. Ситуація повністю спровокована з метою дискредитації чинної влади. Та вчора ви знецінили справжню сутність гасла «Героям слава», яке вигукували та аплодували ухилянту, який не зробив нічого заради перемоги України над загарбником. А герой України Олександр Мацієвський знав справжню ціну цим словам, за що був цинічно розстріляний ворогом.
Прикордонники Мукачівського загону затримали групу порушників кордону, серед яких був і волинянин. Як зазначають прикордонники, перевіряючи інформацію щодо ймовірної втечі, вони виявили на околиці села Тисобикінь десять чоловіків, які рухались в бік державного рубежу. Порушників відразу затримали. П'ятеро з них є жителями Закарпаття, троє – жителями Дніпропетровщини, інші – з Київщини й Волині. Оперативники з'ясували, що один із затриманих закарпатців є провідником, який за вказівкою організаторів незаконного переправлення мав завести решту чоловіків до місця, де ті б мали змогу незаконно потрапити до сусідньої країни. Кожен з чоловіків за свою мандрівку мав заплатити від восьми до десяти тисяч доларів. Тож порушників затримали, і їм доведеться відповідати за свої дії. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Вночі росіяни атакували Україну чотирма ракетами і п'ятьма ударними безпілотниками. Сили П П О збили усі п'ять ворожих дронів. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Окрім того, внаслідок російського обстрілу на Полтавщині пошкоджено залізничну інфраструктуру, через що низка поїздів харківського напрямку змінила маршрути, тому вони слідують із суттєвими затримками. Також російські загарбники атакували дронами та артилерією Сумську область. Є пошкодження двох об'єктів критичної інфраструктури. На Херсонщині четвертого серпня окупанти скинули вибухівку з дрона на Садове та атакували безпілотником Білозерку. Є постраждалі. Зокрема, із Садового до однієї з херсонських лікарень доправлено сімдесятишестирічного чоловіка. У нього вибухова травма і уламкове поранення ноги. Повідомляється, що потерпілий зазнав ушкодження внаслідок скиду ворогом вибухівки з дрона. Перше золото для нашої країни. Жіноча збірна України з фехтування на шаблях стала переможцем командного турніру на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Про це інформує Суспільне спорт. У фіналі українська команда здолала команду Південної Кореї з рахунком сорок п'ять сорок два. Це третя медаль України на Олімпіаді та друга у фехтуванні. Україну на літній Олімпіаді представляють сто сорок атлетів, які виступають у двадцяти трьох видах спорту. Ігри в Парижі триватимуть до одинадцятого серпня. На Київщині внаслідок пожежі в ніч на четверте серпня загинули бабуся з онуком. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Відомо, що вогонь спалахнув у селі Блідча. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горить приватний житловий будинок. На жаль, під час гасіння було виявлено два тіла без ознак життя. Жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження і хлопчик дві тисячі чотирнадцятого року народження, бабуся з онуком. Йдеться у повідомленні. Причина виникнення загорання встановлюється.
В Одесі четвертого серпня сталося Д Т П за участі продуктової вантажівки та авто Де Ес Ен Ес, яке їхало на виклик, інформує поліція Одещини. Постраждали водії обох транспортних засобів та жінка, яка стояла на узбіччі. Попередньо зіткнення сталося, коли рятувальники їхали на виклик з увімкненою сиреною та проблисковими маячками на червоне світло світлофора, а водій продуктової вантажівки на зелене світло. Унаслідок зіткнення автівки відкинуло на узбіччя, де в той час перебувала пішохідка. Обставини встановлюють правоохоронці. Україна отримала перші літаки F шістнадцять. Про це розповів президент України Володимир Зеленський і опублікував відповідне відео з польотом цих довгоочікуваних пташок. Я пишаюся усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей результат. Я дякую всім партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять, і першим державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі інші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку, написав президент. І до новин світу. У російській Бурятії через паводок введено режим надзвичайної ситуації. Регіон частково затопило через прорив дамби. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Вже затоплено дві ділянки федеральної траси Улан-Уде-Чита, рух якими перекрито. Через підйом рівня води у річках розмито три мости. Повідомляють, що під воду пішло дуже багато будинків. Однак інформацію про жертв та постраждалих не повідомляють. Влада країни-агресорки стверджує, що зараз відбувається евакуація жителів. Хезбола заявляє, що випустила, цитуємо, десятки ракет «Катюша» по Ізраїлю у відповідь на атаку Цахал, інформує The Times of Israel з посиланням на заяву Хезболи. Підтримуване Іраном терористичне угрупування заявляє, що його остання атака була відповіддю на ізраїльські атаки, в результаті яких, за його словами, були поранені мирні жителі. У публікації зазначають, що багато снарядів були перехоплені системою «Залізний купол». Ізраїльська місцева влада повідомляє про зафіксовані кілька падінь поблизу Бейт-Гіллея, в результаті яких у цьому районі спалахнули пожежі. Під час нової хвилі протестів у Бангладеші загинули більш як тридцять людей. Ще сотні дістали поранень. Про це пише Associated Press. Відомо, що протестувальники вимагають відставки прем'єр-міністра Шейх Хасіни Вазед. Для розгону протестувальників поліція застосовує сльозогінний газ, світлошумові гранати і гумові кулі. У Бангладеші оголосили безстрокову комендантську годину. Також в Україні не працює мобільний інтернет і недоступні соцмережі.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.